У своєму осінньому відео я вже згадувала, що хочу почитати більше із жанру Dark Academia. На мою думку, це взагалі ідеальна естетика для осені, тому що вона поєднує в собі університетський сеттинг, одяг в осінніх кольорах, класичну музику, одержимість, убивства і, звичайно ж, книжки. Сьогодні я хочу детальніше розібрати темну академію, визначити найголовніші жанрові елементи, відстежити витоки популярності цієї естетики та порекомендувати гору цікавих книжок для всіх, хто втомився чути лише про таємну історію. Якщо ви готові конспектувати, давайте починати лекцію. Як і безліч інших обсесивних хобі, темна академія сформувалася, отримала свою назву та досягла піку популярності в однаково темні часи пандемії COVID-19, коли більшість світу залишилася ув'язненою у чотирьох стінах власних домівок і раптово засумувала за школою. Доволі відомий і загальновизнаний факт, що натхненням для цілої естетики і низки літературних творів у цьому жанрі стала книжка Donna Tartt «Таємна історія», яка описувала моральний занепад групи студентів класики після того, як вони вбили свого друга. Книжка відома довгими описами осінньої природи та кампусу елітного університету в Новій Англії, пасажами на тему античної літератури Греції і Риму та дослідженням життів багатих і самозакоханих молодих людей, яким усе дозволено, і кордонів божевілля, на яке вони здатні. І хоча таємна історія справді стала головним рушієм сучасного тренду на темну академію, виявляється, що сама ця естетика сягає своїм корінням ще у золотий вік Тамблеру, коли у 2015 році фанати Гаррі Поттера почали поширювати фотографії готичної архітектури. Чому всюди завжди причетний Гаррі Поттер? В будь-якому разі, з того часу темна академія переросла у цілу субкультуру, яка поєднує в собі дизайн інтер'єру та екстер'єру, стиль одягу, преференції у музиці та мистецтві і, звичайно ж, твори літератури та кіно, які уособлюють усі вище зазначені елементи. Перш ніж перейти до рекомендацій у жанрі Dark Academia, давайте розберемося, які елементи та тропи поєднують їх між собою. Звичайно ж, як свідчить назва, найголовніше – це академічний сеттинг і якісь темні події в сюжеті. Але крім того, утворилася ціла, можна сказати, схема, яка притаманна більшості книжкам у цьому жанрі. Якщо говорити саме про сюжетні елементи, то це загалом одержимість своїм ремеслом, якоюсь ідеєю, певним митцем чи навіть близькою людиною.
моральний занепад, внаслідок якого багато героїв у темній академії – це якраз морально сірі персонажі чи буквально злочинці, і вбивство або ж інший злочин, який приводить наших героїв до божевілля. Або ж це божевілля приводить до вбивства. І якщо говорити про послання автора читачам, то це загалом критика елітарності в системі освіти, комплексу вищості однієї групи людей над іншою і смертельних амбіцій та культу досягаторства. Тут також слід додати, що книжки Dark Academia часто переплітаються з іншими жанрами, такими як містері, трилер і фентезі, і від цього ці сюжетні елементи можуть змінюватися. Крім того, зараз виходить все більше книжок, у яких дія відбувається не в університеті, а в школі, і це також змінює перспективу та пом'якшує деякі більш зловісні тропи, часто межуючи із світлою академією. Наступний етап по класиці – це мої власні рекомендації темної академії. Я б з радістю порекомендувала вам і фільми, але я їх не дивилася, тому сьогодні ми зосередимося лише на книжках. Але я також залишу в описі під відео лінк на чудовий плейлист класичної музики, який справді створює неймовірний осінній вайб. Отож, я лише коротко згадаю про таємну історію, бо я обіцяла рекомендації для тих, хто вже втомився про неї чути, але все-таки я її також читала, і загалом мені ця історія сподобалась. Тому якщо ви хочете ознайомитись із книжкою основоположницею жанру, все у ваших руках. А зараз я якраз читаю If We Were Villains, книжка, яка постійно порівнюється із таємною історією, адже у нас справді доволі схожий сюжет. Маємо групу із 7 акторів на останньому році навчання у елітній консерваторії. Один із них помирає, а інший потрапляє у в'язницю за злочин, який скоїв не він. І упродовж 5 актів, адже книжка справді побудована як п'єса, ми маємо дізнатися, що ж привело до всіх цих подій. Ця книжка мені видалася набагато більш динамічною, ніж таємна історія. Персонажі тут більш різноманітні і їм якось більше хочеться співчувати. І також дуже цікаво описується їхня одержимість Шекспіром і розмита межа між почуттями самих акторів і персонажів, яких вони грають на сцені. Ще одна популярна книжка Dark Academia, про яку я вже розповідала на цьому каналі, це «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. У ній таємні спільноти Єльського університету переплітаються з окультною магією, привидами та розслідуванням жахливого вбивства. Книжка справді дуже темна, настільки, що мені було прям неприємно читати в деяких місцях.
Але все одно було неймовірно цікаво, сюжет дуже захопливий, із неочікуваними поворотами, і занурення у світ темної магії, звичайно ж, доповнює атмосферу. Ще один гібрид таємної академії і фентезі – це The Atlas Six, книжка про таємну спільноту Олександрійської бібліотеки, де зберігаються всі знання світу, і шести чарівників і чарівниць, які намагаються використати ці знання, щоб досягти власних вершин. Лише одна проблема. У них є один рік навчання, і в кінці цього року хтось із них має померти. Тут унікальні персонажі, яких ми можемо дуже чітко уявити завдяки ілюстраціям авторки, і ще цікавішою стає динаміка між ними, коли починають змагатися не лише їхні мізки, а й їхнє его. Якщо будете читати в оригіналі, раджу шукати відредаговану версію, тому що в ній мають бути виправлені помилки порівняно із самвидавом авторки. Не можу не згадати і про шкільну темну академію Ace of Spades, або ж Піковий туз. Вона розповідає про вищу школу для багатих діточок, де процвітає інституціоналізований расизм. Боже, як важко вимовити це слово. Девон і Чіамака – єдині двоє темношкірих студентів із усіх учнів у цій школі. І на початку останнього року навчання їм раптом починають з усіх боків прилітати таємничі погрози, а люди, яким вони були схильні довіряти все своє життя, раптом віддаляються і починають якось дивно поводитись. Хоча наші двоє героїв дуже відрізняються між собою, їм доводиться об'єднатися для того, щоб розібратися, що ж взагалі відбувається в школі, і щоб дожити до випускного. Ще одна неймовірна Dark Academia із елементами фантастики – це Vicious Вікторії Шваб. У центрі сюжету двоє чоловіків, які були друзями в університеті, але їхня одержимість фінальним науковим проєктом та почуття до одної тої ж дівчини призвели до кривавих наслідків і залишили наших двох друзів із небезпечними суперсилами. Через 10 років після зради друга Віктор тікає із в'язниці для того, щоб отримати свою довгоочікувану помсту і зупинити Ілая, перш ніж він вб'є всіх людей із надприродними силами для того, щоб задовольнити власний комплекс Бога. Книжка перевертає з ніг на голову поняття героїв і злодіїв і дуже цікаво досліджує різноманітні форми одержимості. Одержимість ідеєю, одержимість ненавистю та помстою і навіть одержимість власною брехнею, у яку хтось міг почати вірити. Тут для Вікторії Шваб, очевидно, став натхненням Frankenstein. І хоча загалом читання класики дуже часто пов'язують із темною академією, більшість класичної літератури взагалі не має ніяких із сюжетних елементів, які я згадувала раніше, але Frankenstein для мене це виняток, тому що у нас є, по-перше, академічний сеттинг, Молодий Віктор Франкенштейн їде навчатися в Інгольштадт, щоб стати лікарем. У нас є одержимість Франкенштейна ідеєю оживляти людей після смерті, після того, як трагічно загинула його мати. Є його подальший напівбожевільний стан, який привів до руйнування цілої його родини. І, звичайно ж, у нас є вбивство, смерті, не одне, а багато, які врешті спричинив монстр нашого Франкенштейна. Frankenstein – це моя улюблена класика за все моє життя. Вона неймовірно красиво написана, і її дуже цікаво читати, незважаючи на довгі монологи і весь цей принцип «історія в історії в історії». Тому я дуже раджу вам цю книжку, якщо ви ще її не читали. І тепер хочу коротко згадати про темну академію, яку я сама давно вже хочу прочитати. На першому місці у нас неодмінно «Babel» R. F. Kuang, роман про хлопця з китайським корінням, який вступає у таємну спільноту в Оксфордському університеті та починає вивчати магію, яка базується на лінгвістиці. І тут також є критика британського колоніалізму. Обожнюю. A Deadly Education Naomi Novak – це книжка про школу магії, в якій немає ні вчителів, ні канікул, ні лекцій, лише студенти і монстри, останні з яких постійно хочуть вбити перших. Чудова мотивація для навчання. A Lesson in Vengeance Вікторії Лі – це розповідь про старовинну школу, в історії якої є відьми і відьомство. У нас є одна дівчина, яка повертається до навчання через рік після вбивства в школі її коханої, і інша дівчина новенька, яка звертається до неї в пошуках натхнення для свого нового роману. Далі є Бані Мони Авад, книжка про аутсайдерку в університеті, яку раптово запрошують у таємну спільноту для дівчат. З виду вони всі милі й пухнасті, як кролики, але чим далі Саманту затягує в нору, тим складніше їй відрізнити реальне від уявного в ході страховинних ритуалів, які вони проводять. Я чула про цю книжку, що вона неймовірно божевільна і в ній просто дуже важко зрозуміти, що відбувається, але більшості вона цим якраз і подобається. Я вже згадувала в одному відео про Legendborn Трейсі Діон, але навіть не замислювалась про те, що це теж Dark Academia, тому що ми маємо таємну спільноту артурівських лицарів, дівчину, яка новенька в школі і відкриває в собі раптово магічні здібності, і розслідування смерті її матері. Майже всі елементи на місці. Не відпускай мене Кадзуо Ішігуро, також дуже багато чула про цю книжку, але ніколи не замислювалась про те, що це теж можна вважати темною академією. Це історія про британську школу-інтернат, де учнів навчають всьому, крім знань про зовнішній світ. І в серці шкільної системи б'ється одна велика таємниця. І щоб закінчити на більш світлій ноті, Також дуже хочу почитати Truly Devious Морін Джонсон. Це молодіжна серія про розслідування вбивств у приватній вищій школі, де навчання – це гра. З того, що я чула, це, здається, більше як світла академія, і там, мабуть, є такі більш пригодницькі елементи. Щоб не затягувати, я залишу ще декілька рекомендацій в описі під відео. Я не хочу прям всі їх прочитати, я сумніваюся, що встигну, але зате у вас буде з чого вибрати. Тому, якщо ви зацікавилися цим жанром, можете заглянути в список внизу. Отже, сьогодні ми дослідили темну академію, яка повільно стає одним із моїх улюблених жанрів, особливо восени. Пишіть у коментарях власні рекомендації книжок, які, на вашу думку, пасують до цієї естетики, і особливо мені цікаво, чи є у українських авторів і авторок щось схоже. Якщо вам сподобалося це занурення в жанр і зацікавили мої рекомендації, не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео в цій серії. А якщо ви додивилися це відео до кінця, я вам дуже вдячна, і ви можете мені про це повідомити, залишивши в коментарях таке емоджі. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.